Він пережив найзапекліші місяці оборони шахти Бутівка і стійко тримався у боях, але його підкосила пневмонія. Бійця одинадцятого батальйону територіальної оборони Дениса Дзічковського із позивним «Граф» друзі пам'ятають як активного, міцного воїна. Три місяці він провів у реанімаційних палатах черкаських лікарень, аби вилікувати пневмонію. Сильно схуд. Працює в бійця лише нижня частина однієї легені, хворе серце. Мати вирішила забрати сина до столиці, але деякі столичні лікарні взагалі відмовлялись брати бійця.
Киснева маска, палата реанімації. Вже четвертий місяць Олена Миколаївна не відходить від сина. Лікарі щоразу готували до найгіршого.
Сейчас нужно показать какое-то упрямство в желании жить дальше.
Денис Дзічковський з тих, хто першим, не розмірковуючи, пішов захищати країну. Спочатку район Фащівки, потім обороняв шахту Бутівка. Що взяло бійця за душу на війні, так це люди, які зустрічались.
В любом окопе, в любом блиндаже находишь себе, ну, человека, который тебя поддержит и последнее с себя снимет и отдаст.
Він служив у розвідці, потім став оператором протитанкової ракетної установки. Тут добре видно, як влучно Денис знешкодив ворожого снайпера. На відео той стріляє з вікна, а вже за мить ПТУР, що його скерував Денис, точно влучає у засідку, звідки працював бойовик. За кілька днів до цього той важко поранив товариша Дениса.
Снайпер тогда подстрелил э, с правого сектора парнишку, да, и хлопцы за ним охотились.
Відтоді боєць встиг повоювати, за мобілізацію повернутись у рідні Черкаси, а потім захворів. Із високою температурою Дениса доправили до черкаської лікарні з діагнозом надважка форма двосторонньої пневмонії. Там в палаті реанімації він провів три місяці. І жодного полегшення.
Врачи сами не верили в то, что он выживет, потому что много раз было такое, что он, маме звонят и говорят, он, вот, идите, он уже не контакт, идите прощайтесь. Мама прибегает туда, а он начинает уже с мамой разговаривать.
Боротись за життя узялись гуртом і мати, і друзі, і, головне, сам Денис. Лікарі столичного інституту серця на власний ризик взялись робити Денису надскладну операцію на серці з пересадки клапанів. Пневмонія дала ускладнення.
Состояние тяжелое, исходно болел пороком сердца, и сердце на фоне тяжелой пневмонии декомпенсировало.
Підтримати Дениса перед операцією прийшов бойовий товариш Гном. Сам пересувається на милиці, втратив руку на фронті, тривалий час провів у лікарнях. Та нині приїхав допомогти товаришу і матеріально, і морально.
Коли я дізнався, що у графа така от ситуація, я для себе навіть не обдумуючи, вирішив, що я допоможу усім, чим тільки зможу.
Попри важкі прогнози, Денис вдало пережив складну операцію. Тепер на черзі відновлення легенів, а це принаймні кілька місяців у реанімації та тривалий курс дороговартісних ліків. Але Денис упевнений, здаватись запізно. Попереду шлях до щасливого життя.
Вернуться. Вернуться к жизни полноценной.
Євгенія Цвітанська, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.